Всем привет! Я стану на сонце. Всім привіт! Мене звати Мащенко Єлизавета, і сьогодні я вам покажу наш пастух, нашу огорожу зимовий edition. Зимова версія, тому що я записувала дуже схоже суміжне відео, тобто таке саме, але ж тільки восени. От, тому попрошу до перегляду. Почнемо з нашої обновки, тому що настала зима, і у нас зараз всі вівці і барани знаходяться. О, наш баран. І він як мило. А, я йому сніг ложила. На моєму каналі є відео, <laughs> там, де я йому ложу цей сніг. От. <clears throat> Не знаю, мені не знаю, чи можна давати їм сніг, але я не багато їм даю. Ей! Ой-ой-ой. Ну, а така в нас історія. От, у нас, я вже во влогі показувала, у нас трапилась новинка, новизна. Наша ферма після сказу починає відновлюватися. І от тут ми вже бачимо <sighs> наше маленьке потомство. Ось, поки тут доїдають сніг, я вам ще так детальніше більш покажу, що у нас тут. У нас була восени, тут стояли дві кормушки. Одну кормушку ми, звісно ж таки, занесли, тому що, <clears throat> ну, зима настала і нам потрібно якось їх кормити. Ось, у нас, я восени не показувала, але в нас ще є в них у будиночку одна кормушка, то більш для сіна, а це більш для води. І з цієї сторони така ж сама ситуація. Зараз покажу. Ой-ой-ой, щось воно там фокус. Бачите, тут у нас є, тут. І, звісно ж таки, у нас тут, тому що їх було набагато більше. Хто не знає, у нас був сказ. Я ще детальніше про це скажу. В нас тут, я поясню, чому тут перегорожено, тому що тут раніше були свині на цій половині, але, як ви бачите, тут вже вівці. Ось. І ще детальніше хочу показати, що на рахунок входу. У нас тут є основний вхід, тому що хто дивиться мої влоги, раджу підписатися. Той знає, що це основа база, ну, типу, це основний вхід, тому це без питань. Ось, потім у нас є така поїлка, але вона зараз не особо працює, тому що дуже великі морози і тільки заливається вода, вона зразу мерзне. Це логічно, тому ми заносимо прямо їм в домівку. Ось це основний вхід, і є друга хвіртка, калітка. От, через неї завжди, по більшій частині, заносили сіно, тут у нас стояв, був тюк, от, і максимально заносилось сюди, щоб не нести сюди, туди. От, потім по загорожі, по їхній домівці є основний вхід, це був це, але зараз він закритий, тому що зима, мінусова температура. Ну, тут, в принципі, можна подивитися по закривочці, те, що Те, що тут тільки один, як воно називається, гачочок. Що він робить? Один гачок, а тут прям видно, що тут прям, знаєте, і гачок є, і як це, шпінгалет називається. Ну, і тут, бачите, і тут навіть це підперте, щоб воно їм не задувало, тому що насправді дуже сильно задувало. Ось. Потім, що я ще вам хочу показати? Давайте я отак от стану. Тут у нас іде, вже починається електропастух. Оцей шнурок, це електропастух. У нас є до нього, він зараз вимкнутий. Да, він зараз вимкнутий. Ось. Є в нас така от сонячна панель, яка нам допомагає в моменті. Літом це дуже вигідно, тому що коли немає світла, а на вулиці, ну, потрібно, щоб працював пастух, дуже вигідно, тому що ми не використовуємо акумулятор, і це дуже нам спрощує життя. Ось, і тут є така коробочка, в якій зазвичай, якщо не працює, коли немає сонця, так, воно автоматично перемикає, наскільки я знаю, на акумулятор. Його там зараз нема, тому що морози, папа сказав, що ні. От, потім у нас іде така... Ой-ой. Головне, щоб я... Ой-ой-ой, ой-ой-ой, я буду йти трошки по низові, того що трошечки є момент. Так. У нас така от велика доволі таки територія. Собаки якісь гавкають. Окей. От, доволі таки велика територія, яка обгорожена електропастухом. Там воно йде зазвичай дві, там, типа, під низом і отут. Вот. І потім, як ви можете бачити, там можна вийти. І тут також є така штука, але ми неї не використовуємо, тому там воно повністю закрито і вже зроблений електропастух. А там, як ви бачите, там далі, якщо придивитись, там є такі кілки, скажімо так, і там також пастух, там видно, що там якісь ниточки. Якщо вам цікаво, я то зараз не буду спускатися, бо <laughs> я потім не піднімусь. Ось, але восени було, я спускалась, показувала прям дуже-дуже сильно детально. Тому, кому цікаво, можете перейти і глянути. Ось. Я що хочу сказати. І з самого початку задумка була в тому, що буде тільки по оцю територію. Але потім ми зрозуміли, що там викошувати нераціонально, тому що барани тут все вигризають, а там, ну, а літо вони дуже активно все вигризають, тому кому потрібно <laughs> те, що буде вам дуже сильно їсти траву в березі, можете заводити баранів. Вот.
І там обгорожено електропастухом ось так от. І дуже багато що там прям, знаєте, там прям берег-берег, там навіть видно, як вони вигризли прямо той уголочок, вони прям мега все вигризли, і нам дуже все подобається. Але ще доволі таки, хто залишився на кінець, так, дуже така плюшечка, так, ми плануємо ще ставити пастух отам по берегу, по тій простій причині, те, що, як ви знаєте, якщо не знаєте, я розповім, як я вже казала, в нас був сказ, у нас з... Я от придивлялася свої відео, я доволі таки дуже путаюсь в показаннях, тому що в одному відео я кажу, що 21, в другому 30, загалом їх було около 30. Враховуючи тих, хто предположительно був в отрубі, того що в нас вони були, це как би кінець літа, це вже був серпень місяць, і дуже багато хто був как би вагітний. Ось. І був момент того, що вони всі, как би, ну, чуть-чуть їх позагризали і залишилось 4 тіла, як каже мій папа. Поэтому в нас, ми ще дуже сильно відроджуємося після сказу, тому якщо вам цікаво бачити наш щоденник сільської дівчини, можете підписуватися, мені буде дуже приємно. От, так от, ми будемо ставити, мабуть, пастух. Це насправді дуже вимушена міра, тому що ми не хотіли. Загалом, коли там є вода, то дуже добре, тому що вівці дуже сильно ходять пити, ну, знаєте, там, ну, трошечки так. Але минулого літа не було води, та якісь лисиці шакали, в нас є лисиці шакали, оказується, я була в шокі. Ну, то есть собаки різні приходили і, ну, погризли. Дуже мінусовий вайб у нас произойшов, вот, але що ж ти зробиш? От, тому, якщо не дорозкрили якусь тему, пишіть в коментарях, підписуйтесь, ставте лайки. З вами була Мастенко Єлизавета, всім до побачення.